Символічно відзначили восьме березня здобувачі освіти та працівники Олександрійського педагогічного коледжу. На зустріч запросили військового волонтера та голову волонтерської організації «Ельф». Профспілковий комітет працівників виділив п'ять тисяч гривень на ремонт машини військової швидкої допомоги. До цієї суми долучилися збором коштів всі працівники та студенти коледжу. Загальна сума – двадцять п'ять тисяч сто шістдесят гривень. З них було придбано та особисто передано військовим волонтерам автомобільні шини для швидкої. п'ятнадцять тисяч сто тридцять гривень передали волонтерській організації «Ельф». Тимчасово припиняється виконання маршруту номер чотири дріб два. Управління економіки інформує, що із одинадцятого березня тимчасово не буде виконуватися рейси на автобусному маршруті номер чотири дріб два. Це пов'язано із відсутністю кваліфікованих водіїв категорії Д. Про відновлення рейсів на маршруті буде повідомлено додатково. шостого березня у концертному залі Олександрійської дитячої музичної школи відбувся благодійний концерт «Подарунок мамі» за участі учнів та викладачів відділу струнно-смичкових інструментів на підтримку Збройних сил України. Під час заходу було зібрано тисячу вісімсот гривень. Їх передали Олександрійському координаційному волонтерському центру. До Міжнародного дня боротьби за права жінок у Центральній бібліотеці відбувся поетичний етюд «Рівновага Всесвіту у жінці» для постійних користувачів. Під час заходу учасники дізнавалися про походження та розвиток свята у різні епохи, а також про цікаві факти та традиції святкування восьмого березня у світі. А вірші та гуморески створили яскравий веселковий настрій. На Кіровоградщині ліквідували тридцять шість займань в екосистемі. Найбільша кількість займань – п'ятнадцять – виникла в Олександрійському районі. Рятувальники звертаються до громадян з проханням бути максимально відповідальними. У пожежонебезпечний період суха рослинність спалахує від найменшої іскри, а пожежа може поширитися на великі території, знищуючи все на своєму шляху. Служба порятунку нагадує, за спалювання рослинності чи сміття передбачене адміністративне та кримінальне покарання. тринадцять перших, тринадцять других і п'ять третіх місць вибороли спортсмени Олександрійського П С К «Захист» у відкритому чемпіонаті Кіровоградської області з кікбоксингу «ВАКО». Чемпіонат відбувся десятого березня в Кропивницькому і був присвячений пам'яті загиблих українських воїнів. У змаганні взяли участь вісімдесят дев'ять спортсменів з Кропивницького, Олександрії, Бобринця, Черкас та Христинівки Черкаської області.